Вас вітає лібертарний журнал «Низовина». Віктор Анатолійович Савченко. Українська складова махновського руху. Історіографи подій громадянської війни правого, антикомуністичного, комуністичного, українського націонал-патріотичного спрямування, історики-державники довгий час відмовляли махновському руху в політичному житті, намагаючись зобразити його примітивним бандитизмом, напівкримінальним інтернаціональним бунтарством, спрямованим не на суспільну творчість, а на безглузду руйнацію та терор. Зневажливо ставлячись до махновщини, ці дослідники підтримувалися думки, що махновський рух ні за яких умов неможливо розглядати як український національний рух та унікальну форму суспільно-державного ладу. Навіть сучасні анархістські послідовники Нестора Махна вказують на войовничий інтернаціоналізм та антидержавницьку сутність махновщини. Але махновські та анархістські рухи в Україні були відверто антиімперськими рухами та спробою будівництва нових суспільних структур, що спиралися на українську державотворчу традицію. Під час громадянської війни на півдні України сформувалася місцева форма анархізму – український мілітарний отаманський анархізм, що об'єднував ідеї класичного анархізму, козацькі демократичні отаманські державотворчі традиції, ідеї автономізму, лібертизму та лібералізму. Ця ідеологічна суміш була новою ідеологією, що її пропагував провідник руху Нестор Махно. Махновський рух намагався підштовхнути до глобальної суспільної творчості широкі народні маси, до відродження українських народних громадських інститутів. У серпні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року анархісти України з метою координації боротьби проти гетьманату створили ініціативну групу анархістів «Набат». У листопаді вісімнадцятого року в Курську пройшла перша установча конференція Конфедерації анархістських організацій України «Набат». З «Набатом» пов'язані вісімдесят відсотків анархістів України в вісімнадцяті-двадцять перші роки. Перші групи «Набат» були створені в Києві, Харкові, Катеринославі, Одесі, Кам'янці-Подільському, Житомирі, Єлизаветграді, Олександрівську, Павлограді, Миколаєві, Чернігові, Кременчузі, Конотопі, Гадячі, Мелітополі, Маріуполі, Бердянську, Зернові. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцяті роки ця конфедерація видавала численні газети «Набат», «Харківський набат», «Єлизаветградський набат», «Єкатеринославський набат», «Одеський набат», «Гуляйпольський набат». Конфедерація анархістських організацій України «Набат» була першим і єдиним анархістським об'єднанням з кількох десятків на теренах колишньої Російської імперії з чіткими організаційними формами, де об'єднувалися різні течії анархізму на засадах так званого єдиного анархізму. Самі анархісти відзначали, що Конфедерація «Набат» фактично була партією з єдиною платформою та керівним центром, що створювалась на засадах федеративного централізму, мала організаційну мережу та обов'язковість виконання рішень.
Керівництво конфедерації, секретаріат Набат, до якого війшли знані ідеологи та активісти анархізму, складали переважно анархісти єврейського походження, котрі в роки реакції іммігрували з України до США, а у сімнадцятому році повернулися в Україну. Перша конференція конфедерації Набат відбулася під гаслом початку Третьої анархістської революції. Вона проголосила, що українська анархістська революція стане першою у серії світових анархістських революцій. На початку квітня дев'ятнадцятого року в Єлизаветграді відбувся з'їзд конференції Набат, що накреслив шлях до децентралізації влади. Початком Третьої революції анархісти вважали широкий повстанський рух українського селянства проти гетьманського режиму. Набатовці заявляли про особливу всесвітню місію українського анархізму та його історичну роль у здійсненні першого в світі експерименту – будівництва анархістського суспільства, закликаючи анархістів негайно будувати анархістські спільноти по районам України. У своїх документах анархісти визнавали Україну як окремий етнотериторіальний простір, який має свою історію і особливе майбутнє. Формально, не визнаваючи будь-якої державної структури, анархісти відносилися до України як до автономної незалежної частини колишньої Російської імперії, постійно вказуючи на український характер як анархістської організації революції, так і майбутнього анархічного суспільства. На початку дев'ятнадцятого року значна частина анархістів-набатівців на чолі з членом секретаріату Конфедерації Набат і Тарасюком подалася до повстанських загонів Махна для ідеологічного керівництва рухом і культурної праці. На вересневій дев'ятнадцятого року конференції Набат більшість делегатів голосувало за активізацію діяльності анархістів у повстанських загонах петлюрівського спрямування. Починаючи з серпня сімнадцятого року, Нестор Махно намагався побудувати в степах України, де вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків населення складали етнічні українці, незалежне анархічне суспільство. Вже восени сімнадцятого року можна казати про створення мікродержави у великому селі Гуляй Полі, якою керували незалежні від будь-яких інших державних структур Гуляйпільська вільна рада та харизматичний лідер Нестор Махно. Ця незалежна республіка проіснувала майже півроку і була ліквідована австро-угорськими окупантами у квітні вісімнадцятого року. Але з осені вісімнадцятого року цей державотворчий експеримент у Гуляйпільському районі продовжився до весни, коли на певний час керівництво Махновщини, зберігає автономію району, визнало над собою зверхність радянсько-більшовицької влади. У жовтні дев'ятнадцятого року махновці створили потужну революційно-повстанську армію України. Склад армії доходив до вісімдесяти тисяч повстанців, з яких переважна більшість була українцями, з допомогою якої захопили велику територію півдня України з великими містами Катеринослав, Олександрівськ, Бердянськ, Мелітополь, Павлоград, Нікополь, Маріуполь. Тоді виникло питання про гарантії революційних перетворень, порядку, забезпечення життєдіяльності в містах та селах, підконтрольних махновцям. Перед Махном постало завдання організації нового суспільства – Південно-Української трудової федерації, форма української державності, що проіснувала близько ста років.
Організація безвладної Махновської республіки мала відбуватися як творчість широких мас. Принципи створення вільної самоврядної держави були сформульовані у проєкті Декларації Революційно-повстанської армії України, котрий був підготовлений Махном, Воліним, Аршиновим, затверджені Махновською радою двадцятого жовтня дев'ятнадцятого року та прийняті на з'їзді трудящих півдня України та повстанців. Декларації вказувало, що в Україні відбувається анархістська революція, будується нове українське суспільство. В декларації фігурує основне політичне поняття Україна. Про Росію майже нічого не говориться, вона випадає з поля зору махновців. Ось як подає кінцеву мету боротьби повстанської армії декларація. І коли революція ця, розгорівшись повним полум'ям, охопить собою всю Україну та звільнить її від усіх насильників і володарів, тоді ми, її вірні бійці, розчинимося в мільйонних лавах повстанського народу і перейдемо рука об руку з ним до вільного будівництва анархії. Назва статті декларації «Зносини з іноземними державами» не залишає сумніву в тому, що махновці будували українську державу. Ця стаття ставить Україну поза Росією і наділяє її функціями суб'єкта міжнародної політики. Автори статті фактично забули про головну ідею інтернаціоналістів-анархістів – Всесвітню республіку Рад за повної відсутності кордонів. Махно підкреслював, що волю буде треба захищати всім трудовим населенням України, виступав за соціальну і трудову незалежність України, за право на самовизначення як самовизначення трудящих. Місцеве населення України, вважав Махно, мало саме обрати рідну мову і перейти на неї в діловодстві та шкільництві. В листопаді дев'ятнадцятого року махнівські газети закликали до захоплення махновцями всієї України, цитата, від крайньої півночі до крайнього півдня, використавши вигоди нинішнього становища. Махновська газета «Анархіст-повстанець» наприкінці дев'ятнадцятого року писала: «В чому спасіння української нації? Який ідейний рух дійсно збереже українську націю, її свободу та незалежність?» Відповідь зрозуміла. Сам народ вже давно зрозумів, що єдиний його порятунок в анархізмі, в безвладній федерації праці, яка є єдиною вільною незалежною організацією, яка повинна привести націю до довгоочікуваної свободи і розквіту українського народу. Кінець цитати. Махновці відстоювали ідею вільного радянського ладу, причому ради виступали не як політичні, а як суспільно-економічні організації, що регулюють виробництво. Передбачалося створити знизу до гори об'єднавчі органи, економічні вільні ради, котрі об'єднували б сільські комітети, ради, кооперативи, фабзавкоми тощо. Економічні ради, волосні, міські, обласні, повинні були мати лише дорадчо-виконавчі функції, регулюючи господарське життя і розподіл. Відділи при радах повинні були займатися громадською діяльністю, освітою, статистикою, зв'язком, шляхами. Об'єднання рад у федерації по районах під керівництвом економічних рад мало завершитись утворенням конфедерації трудових федерацій на договірних засадах.
Нестор Махно вважав, що дійсне правосуддя і самооборона відкидає судовий та поліцейський апарат, а відтак суд і самооборона мають бути побудовані на основі самоорганізації. Суди скасовувались при першому подихові вільного життя, а замість них ради встановлювали ті чи інші конкретні форми правосуддя при широкій участі населення і при повній відсутності попередньо визначених норм покарання. Вільні ради повинні були справою широких мас без примусу і свавільного втручання політиків та властей. Махновські лідери вважали, що всіляка політична діяльність в таких умовах скасовує сама себе. Декларація проголошувала повне здійснення свобод слова, друку, совісті, зборів, організацій. Спільні з'їзди федерації мали виділяти комісію для щоденних зносин з іноземними державами. Неодноразові заяви Нестора Махна про прагнення заповнити своїм рухом всю Україну та звільнити її. В дев'ятнадцятому-двадцять першому році махновці встановлювали союзи з директорією У Н Р, боротьбистами, отаманами-самостійниками. У вересні дев'ятнадцятого року керівництво У Н Р підписало з махновськими лідерами угоду про військовий союз, а уряд директорії прийняв рішення про необхідність об'єднання всіх українських національних сил для рішучої боротьби проти окупації військом Денікіна теренів України, що стало фактичним визнанням махновської армії українською національною силою. У листопаді дев'ятнадцятого року члени Махновського штабу вели переговори з лідерами боротьбистів Медведєвим та Грудницьким, членами Всеукраїнського ревкому боротьбистів, командирами повстанських боротьбистських загонів. Було укладено військово-політичний союз між махновцями та боротьбистами, за яким боротьбисти визнавали політичний порядок махновського руху, а боротьбистські загони підпорядковувались махновському командуванню. Було вироблено спільну резолюцію про об'єднання всіх повстанців України в незалежну українську радянську армію, котра б стала гарантієм самостійної України, вберегла її від зазіхань більшовиків-централістів та білогвардійців-імперців. Махно визнавався боротьбистами повстанським командуючим, і всі повстанські загони мали виконувати його оперативні накази. Остаточне закріплення цього союзу мало б відбутися в грудні дев'ятнадцятого року на звільному з'їзді трудящих та повстанців України, але із-за зміни військової обстановки цей з'їзд так і не відбувся. Боротьбистські кадри інтелігенції допомагали махновцям налагодити видання україномовної газети «Шлях до волі», організувати українську секцію в культурно-просвітницькому відділі Махновської армії. Діячі Центральної ради та директорії критикувалися Махном та анархістам не за прагнення до самостійності, а за державний централізм та буржуазний ухил. Величезний вплив на Нестора Махна мала Галина Кузьменко-Махно, його дружина і переконана прихильниця незалежності України. Під цим впливом Махно став схилятися до усвідомлення необхідності боротьби за національне звільнення. Згодом, в передмові до першого тому своїх спогадів, Махно напише: «Культурно український народ крок за кроком іде до повного визначення своєї індивідуальної своєрідності». Сам Нестор Махно дав назву своєму визвольному руху, назвав його «Українською революцією», обираючи націоналізм землі і відкинувши націоналізм крові.
Махновська декларація звертає увагу на особливість націоналізму по-гуляйпільськи. Кажучи про незалежність України, ми розуміємо цю незалежність не як незалежність національну, на зразок петлюрівської самостійності, а як незалежність соціальну і трудову робітників та селян. Ми заявляємо про право українського, як і будь-якого іншого трудящого народу, на самовизначення, не у сенсі самовизначення націй, а у сенсі самовизначення трудящих. В двадцять першому році, вже за кордоном, Нестор Махно повернувся до політики Союзу з Петлюрою та з українськими галицькими політиками. Махно збирався підняти та очолити на Галичині українське національне повстання проти польських окупантів. В той час ідеологія Нестора Махна була сумішшю анархізму та селянського самостійництва, що базувалася на ідеї автономії селянської громади. Махновську південноукраїнську трудову федерацію, що як державне утворення протягом трьох місяців будувалося на півдні України, треба розглядати як оригінальну форму української державності, мілітарно-безвладницьку демократію, котру за своїм духом та традицією нагадувало те суспільство, яке творилося за чотириста років до Нестора Махна – Запорізьке військо. Дякуємо, що залишаєтесь на хвилях Низовини. Для вас читав Олександр Корвін.